Сильно дорогі теж.
Да, доброго дня. Село Антонівка. Черкаська область, 30 кілометрів до Умані. Хороший будиночок на стадії ремонту за 2,5 тисячі доларів. Ділянка, сміюся, бо тут люди сміються, то я замовчав. Ділянка 42 сотки. Все на стадії приватизації. Получається, перед війною чоловік все зробив, все заплатив, все осталось тільки, щоб пройшла сесія в сільраді і почалась війна. І на даному етапі все зупинилося. Вже навіть він каже, геть все заплатив, тільки осталося, щоб возобновили це все. Багато по будинку зроблено. Я вважаю, що така хата більше повинна коштувати, да, навіть в селі. Але ну так продають. Можливо, хтось захоче. Мені вона сподобалась, але для мене ремонт такий буде задорого. Можливо, комусь сподобається. Місце дуже тихе. Село на річці. Якась річка є, я не пам'ятаю, як називається. Ну, вона така нездорова, але кілька ставків в селі. На мій подив дозволяють ловити рибу, кажуть. Що хочеш, то й роби. Так, вікна скрізь пластикові. Зроблена вся обмостка, всі дорожки. Дядько робив все для себе, але теж щось тут змінилося. До речі, може, хтось цікавиться землею, є в нього ще 4 участка. Дядько продає тут же ж в селі, всі 4 разом.
І ну, вони просто під засів. Там є якісь старі будиночки, один чи два. Один, він казав, під зерно використовує. Там ще, ну, факт в тому, що це 2,5 гектара посівної землі. Теж він продає. По ціні, в принципі, він озвучив, але. Ну, я вам навіть скажу, коротше, люди оцінюють отаку землю 50 соток у 2000 доларів. Я кажу людині, ви хату оцінюєте в 500 доларів. Ну, а що робити, щоб продати? Людина адекватно розуміє, що ні 7, ні 10 ніхто не дасть. Так, ідемо в хату. Хатка хороша. Багато чого зроблено, розведено в хаті, здається, зараз подивимося, під туалет виведено. Двері за 20 тисяч гривень желізні, якісні. Так, матеріали всі тут залишаються. Всю суму, все, що в хаті, все лишається. Будиночок хороший, тільки треба денежок до нього. Значить, тут планувалося ванна, туалет. Я не пам'ятаю, чи подача тут зроблена. Ну, можливо, подачі води нема, тільки каналізація до ями. Яма на дворі. І получається, по боках тут дві криниці, якою можна користуватися і одною, і другою. Але планувалася скважина, і там дядько мені показав місце, де вона мала би бути, і туди вже підведені комунікації, тобто і провод електрика, і труба до насоса. Наскільки я понял. Ну, коротше, все проведено, тільки треба вдарити скважину. Тут заложили, бо це в віранду ті вікна. Поли, не знаю, чи по всій хаті, але в основному залиті. В прихожій бачу дерев'яні. Зроблена нова груба, щоб була одна на обігрівала всю хату.
Каже дядько, що построїли. В прошлому році попробували, горить, все хорошо, гріє. Та й все. Зараз вам покажу. Тут же ж штукатурили щось трошки. Є подоконники всі, але так як ще тут треба з откосами працювати, то ще не поставлені. А це груба задня стінка, виходить, вона гріє в цю кімнату, оцю кімнату. І там кухня і ще одна кімната. А так ми заходимо в кухню. Тут трошки щось роздовбано. Тут була стара груба, її розвалили. І десь вона була на цьому місці. Оце де видно глина, там груба була. А зробили отут отаку грубку з плитою. Можна на вогні навіть готувати. Ага, тут ось откоси вже зробили, я так розумію. І вже є подоконничок. А тут поли теж дерев'яні, ще не зроблені. І ще є маленька кімнатка. Да, дивлюся і прямо ціна просто смішна, якщо чесно. Звісно, треба багато тут вложити. Це прекрасно всі розуміють, але 2500 на 40 сотках землі. Це просто даром, якщо чесно. Тут така бокова вуличка. Яблучка є. Так, друзі, город йде туди. Оце все разом 42 сотки. Меж не видно, так як воно під соєю. Так, і тут літня кухня і гараж здоровий під бус. Всі дорожки залиті.
Тут на щось доски там на перекриття чи на що вже заготовлені. Планувалася тут баня якась, чи ну, щось тут мало бути ванна, туалет, баня. А це мало бути сюди. Тут слив на туалет мав бути унітаз, а тут мало бути ну, щось типа бані, так поняв. Ванна, баня. Тоже є сливи, є подача води заведено. Ага, це там мала бути банька, а тут мала бути літня кухня. Також заведена вода. За слив не помню. Ну, я думаю, що тут продумано все, бо дядько толковий. Так, зараз вам покажу ще зливну яму. В селі, друзі, немає школи і садочка, але їздять діти в сусіднє село. Внук ось вчиться там. Автобус новий стає прямо біля хати. Автобус, каже, новий, сільрада купила автобус, щоб дітей возити. І той в садочок, в школу діток возять. Є якась робота тут. В сусідньому селі там якісь є невелика птахоферма, кролі, там щось якась ще живність. Є тут агрофірма в селі, теж там якусь роботу надають. На оцих тваринках, що то каже, сусід робив водієм 25 тисяч зарплату, але ну, щось там він запив чи що, то його вигнали. Але ну, платять людям гроші. Є магазини, медпункт є. Село повністю все асфальтоване. На удивление. Нема тут ніяких брусчаток, ніяких цих, все кругом асфальт.
І ось зроблена каналізація. Вже сюди підведено з гаража. Ага, блін, десь місце під скважину. Де ж? Десь отак він мені в землі дядько показав, каже, все накрито, все заведено. Коротше, десь вона є, чи вона з тої сторони гаража, не знаю. Не пам'ятаю вже. Ну що, все, друзі, думайте. Ціна шара, звісно. Але треба мати трохи грошей доробити. Не трохи, ну. Нормально. Хто що хоче, ну навіть до мінімуму тут ще треба вложити. Криша теж нормальна, там жесть накрита шифером. Ну, взагалі дядько каже, планував переробляти, але не дійшло. А така місцевість навкруги. Це город людський, хата там. Тут теж хати, кругом живуть, нічого заросшого немає. Все, друзі, дякую вам за перегляд. <clears throat> Пишіть думки свої. Ставте лайки.